Ти знімаєш, блін. Блядь. Ой, я починаю матюкати, тому що пройшло 3 години, блін, більше. З п'ятої, п'ята, п'ята, шоста, сьома.
Діма, скільки?
Розібрали, зібрали все класно, все було офігенно, зібрано класно, все зібрали, кльово, кльово запустили. Не бачить напругу на вході. Блін, думаємо, ну все, жопа, короче, блін. Що, перебрали, блін, щиток. Кажуть, перекиньте фази, короче, блін. Перекинули фази раз, перекинули два, перекинули три, блін. Поміняли місцями. Оці ЦТшки поміняли місцями, короче. Ніфіга, блядь, що далі робити, йоперний театр. Розібрали вже нулі, короче, добралися до нулів, блін. Напряму нулі під'єднали. Ніфіга, блін. Думаю, ну може вже нуль з землею треба з'єднати. З'єднали нуль з землею. Ніфіга. Виключаємо, включаємо, виключаємо, включаємо, блін. Я питаю, ну що робити, як його, блін, підключити, що? Всі мовчать, короче, ніхто не знає, блін. Чекаю і шукаю в інтернеті, немає ніфіга, блін. А тут є, сука, налаштування, бляха-муха, отут, блін. Це мені, я сам повинен був догадатися. Заходимо, блін, у нас була така помилка. W03 Grid Phase Wrong. Зараза, блін. Ну це було таке багато-багато таких помилок. І думаю, ну що ж його робити? Заходимо в Grid Setting, блін. Получається, міняємо, ну, змінюємо напругу там 220 вольт, 380, тому що у нас стабілізатор на 220 вольт виходять. Окей, поміняло, ніфіга. А тут ще є така маленька штучка такі, Phase Type. Стояло по замовченням 0 240 120, поміняв на 0 120 240, і йоперний театр, все працює. Все бомба, все ракета. Зараз будемо опять перекомутувати щит, зараз запускати, і все у нас буде добре. Тому, блін, ну капець, хто, що немає слів, але хто столкнувся з цією проблемою, блін, оця проблема, вона стільки нервів з'їла, але ми її порішали, тому звертайтесь до професіоналів, з нами будувати легко. Сука, ну нам не легко.